Вітаю всіх на ютуб-каналі Vitals! Сьогодні мова піде про маленьку, компактну, але доволі продуктивну міні-мийку. Модель Vitals Am шість п'ять сто десять W mini. Це чудовий варіант для побутових цілей у приватному будинку та на дачі, адже з нею ви легко можете очистити авто, мотоцикл або велосипед від бруду, доріжки від сміття, освіжите вуличні меблі, помиєте гриль, посуд тощо. Серед переваг даної мийки можна виділити кілька основних. Перше, це те, що багато хто, обираючи невелику мийку, її недооцінює, особливо на фоні більш старших моделей з вищими показниками потужності. Насправді, дана модель – це такий собі сірий кардинал, від якого не очікуєш того результату, який вона у підсумку видає. При максимальному робочому тиску в сто десять бар мінімальний тиск складає вісімдесят-дев'яносто бар, що дозволяє їй легко впоратися із будь-яким забрудненням. Окрім того, хоч дана мийка перекачує менший об'єм рідини за рахунок габаритів, час миття збільшується несуттєво, і в побутових задачах ви цього майже не помічаєте. Друга перевага – це вартість. Дана модель відноситься до доступного цінового сегменту, тож буде приємно для будь-якого гаманця. Окрім того, в нашому інтернет-магазині часто бувають різні знижки та акції, тож взагалі можна відхватити цю красуню за солодкою ціною. Третє, про що хочеться сказати, це комплектація та загальні параметри. Для зручності транспортування мийка має ручку для перенесення, а чотири опори надають змогу надійно встановити її у потрібному місці. Vitals Am шість п'ять сто десять W mini має функцію самовсмоктування, за допомогою якої мийка може працювати від діжок, баків або навіть відер з водою. У комплекті є пінна насадка, фільтри тонкого очищення та зручний пістолет. Шланг високого тиску має довжину п'ять метрів, тобто вона обладнана всім необхідним для комфортної роботи. Гарантія на мийку становить тридцять шість місяців. Дякую за увагу! З вами був Роман. Якщо у вас ще залишились запитання чи побажання, пишіть свої коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забувайте підписатись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!